Ранок. Буясь. Розказуй, де ти вчора був? Буян. Ей, Буясько. Де ти вчора був? Розкажи мені. Де ти був вчора, га? Де ти був? Ти десь їздив вчора, да? Що? Що? Красунчик ти. Ти касунчик, ти касюн, красюн. Ай, боже, боже, а куси себе за лапку. Укуси себе за лапку. Да? Туп-туп-туп-туп. Ой, туп-туп-туп-туп робить. Ой, боже, боже. Ой, боже, боже. Зараз я прийду, тобі бураків принесу. Привіт! Ти як? Все добре? Куць. Куцюня. Куця, куця, куця. Дівчатка, ви що тут? Все добре, да? Да? Доїться тільки дві козочки, ці вже всі в запуску. Доїться тільки ті, що дві стоять крайніх під стіною. Да, Насунька? Ой, Буясько, ти куди повернувся до мене, га? Ти сирун, дупою повернувся, да? Так, курочки сидять. Там теж курочки сидять. Там сидять старіші кури, а тут сидить молоднячок іще. Так як півнів багато, але перед цим ми троє прибрали півнів, вони всі там не поміщаються і починають тоді битися. Ну, трошки порубаються ще півні, зарубаємо старого півня. На хазяїна я планую оставити ось цього чорненького півника. У нас був ще один рижий, хазяїн хотів його оставити, але він став ходити по сусідах, коротше, де й, ну, вирішили, що він нам не вигідний, тому що буде ходити далі по сусідах, а буду оставляти ось цього чорненького красеня. Да? Петюнь, ти коли співати почнеш? А? Красень ти наш. Он Буян що робить? Буясю, ти що робиш? Буясько, ти що робив? Ти що робив? Га? Буясю. Зараз буде лопату забирати у мене. На, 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 на лопату, на. Ну, а що ти робиш? Буян? На, дай я поприбираю в тебе, на. На, на, на. Добре, да? Да, добре? Ні, це моя отдай. Отдай мені лопату. Дивись, дивись, що робить. Оба! Буяно! Це моя лопата. Це моя. Буян, це моя лопата. Це я маю її прибирати, а не ти. Отдай. Але ж. Це моя. Ти чуєш чи ні? Буян, це моя лопата, це я маю її прибрати, а не ти. Какулі свої нюхаєш, да? Вкусні? Вкусні, да? Да, вкусно тобі? Ух ти. Да, я приберу коло тебе. Да, можна прибрати? Ну, ось так.
Коло Буясика прибрали, да? Буясик лопатку позабирав у мене. Да? І ти по бурачки тобі, да? А ти заробив? Ти заробив? А, зараз буде повертатися. <laughs> Ти сирун! Ти заробив чи ні? Кажи. Іди кажи, не мороч голову мені, да? Отак, отак. Що, не можна повернутися, да? Дупа не влазить. Ну ось. Іду наберу буряків йому. То зараз буде мерву робити. О, отак у нас на дворі засніжено все. Сніжок. Ось такий гарний схід сонечка у нас. Ось так. Тюті, зараз вам посипемо. Не бийтеся, всім хватає, не бийтеся. Набрала овесику йому. Ось бурачки. Не побагато кидаю, потрошки. Вже їх небагато залишилося, але ще трошечки є. Ще на якісь півмісяця хватить. Кури їдять. Да, тютю? Тютюші. Петю, не ганяй півників. Ти вже щось ждеш, да? Що? Ге-ге-ге-ге-ге-ге-ге. Повертайся, ге-ге. Повертайся. Ну. Да? Тобі з відра вкусно, да? Та ж дай викину. Дай висипу. Їж. Гамай. Дай я вийду від тебе. Ей, ти куди мене повертаєш? Мене нема нічого вітрі, чекай. Оцовуйся. Буян, як я маю вийти, га? Нема мене нічого тобі тут дати. Нема, нема, нема. Все. Все, мене не хочеш ніяк випускай, да? Серон. Так. Піти соломи взяти йому ще, підстелить. І потім піти по сіну. Ну, по сіну, я думаю, що я полізу на горище. Набрати сіно. Набрали соломи. Зараз. Так, Буян, тільки не повертайся дупою до мене. Це така його привичка завжди повертатися. Отак. Стій. Так, дівчата, вас доїть, да? Вас треба видоїть. О, Прийшла ще в погреб, хочу набрати пару сирих картоплин, свині потерти в їжу. Дуже полезно давати сиру картоплю. Свині добре на її ростуть. Ну, я даю наполовину. І сиру, і варену. Ще даємо морквинку. Ось, ще морквинку вкину, дві штучки таких. І пойдемо готувати свинкам. Ой. Ще візьму буряка якогось кормового, стру. Ось такого взяла. Ось такий гарний схід у нас. Сонечко видно, як сонечко сходить по криші. Дуже такий гарний засніжений ранок. Сонячний. Де наше сонечко? А ось і сонечко. Краса. Сніг рипить під ногами. Рип, рип робить. Ну, йдемо давати нашій свинці. Ну, ось так я натерла картоплю, моркву і буряка. Зараз сюди ще додамо кашу. Ось кашка наша. Добавляємо молоко. Обов'язково додаю теплу, можна сказати, гарячу воду, так як каша холодна. Тому додаємо гарячу. Все гарненько розмішуємо, і свинці тепло буде, і вона смачненько собі поїсть. Ну, ось так ми годуємо своїх свиней. Бо багато хто каже, як у вас виходить вигодувати за 7-8 місяців більш 100 кілограм поросят. Ну, ось так, варимо кашу, картоплю, товчемо з товчею. В товч у нас входить пшениця, овес, кукуруза. Окремо ще заварюємо товч і макуху, додаємо молоко і ось це все даємо нашим свиням їсти. І ось такий у нас виходить доволі непоганий результат вирощування свиней. Мотрьошка, ходи, тебе поглажу, ходи. Вже тебе погладить можна, да, вже ти, го-го, да, вже ти довольна, да, вже можна тебе гладить, усе, да, тобі можна робити. Ах ти, хорошка. Все.
Хрюшка ватрушка гамає наша. Да, Хрюня? Тобі вкусно? Ех ти, Хрюня. Я думаю, що вона вже в районі більше 100 кілограм буде. Ну, хай кілограм 100, 100, 120, то вона вже буде точно. Гамай. Так. Що, дівчата, йдемо по сіно, да? Зараз поліземо на гору, подивимося, що там на горі. Може, там ще кукурузка осталася, да? І сіця заодно вам наберу, щоб не лізти туди. Тут провіряючі вже ходять. Ой, Боже. Так, Буян, ти якось так повертаєшся, що можеш мені по задниці дати. Дівчатка, дубця, дубця. Так. Солому під низом ми тут не забираємо, так як кури тут ходять і гребуться, щоб холодно не було курочкам, то ми солому цю не згребаємо. Поки що. Поки зима. Так. Півник картопельку шукає. Все, мої курочки. Нестись будем? Чеботурочки? Ай да курочки. Коко? Да, нестись будем? Красуні. Класуні мої вжутиє. Ви нестися будете чи ні? Признавайтесь. Тюті. Тюті, тюті. Будете чи ні? А? Ця, що перша стоїть, то ця ще маленька курочка. А та, що друга, то і старша виводка. Білосніжка, да? Ах ти білосніжна, така гарнюня. Лізу на гору і думаю, хоч би не поїхати з цієї драбини і не зустрітися із земелькою. Впасти то півбіди, аби зуби не пособирати. О, то тут ще кукуруза є. Ой, йо-моє. А я думала, що її вже нема. А тут ще є кукуруза, оказується. О, все добре. Зараз скину кукурузи і, ой Боже, наберу сіна. Ось така у нас зимка. Зимка, зимка.
Ага. Я думаю, кукурузи вже нема. Та й не лізу. Оказується, що є. Ну то добре. Ну, набираємо кукурузу. Так, друзі, хазяйство я запорила. Ну, у мене ще залишилась одна важлива робота — це зола. Золу я буду розсипати ось тут по городі. Тут у мене посіяна, посаджена цибулька. Я завжди зимою золу розсипаю ось так. Дехто весною розсипає, ну я розсипаю зимою, щоб ніде я її потім не думати, куди її сипати, ніякі бочки не шукати, а тоді собі весною золу розсипаємо, тому що зола — це є добриво для цибулі. Коли буде розставати сніг, зола залишиться на землі і тоді буде собі впітуватися. Ну, я роблю ось так. Може, хтось робить по-іншому, підказуйте, хто як робить. Можливо, хтось має інший спосіб пристосування золи у господарстві. Ну, я роблю так. Так, ага. Снігом замело і не видно, де йде межа тут. Ось так. Ось. Ну, ось так справилася з цією роботою. Ну, а вам, друзі, всім бажаємо гарного дня, мирного вечора. Трошки захекалася, втомилася, поки порала, було самому все рівно важко порати. Всім вам тихої ночі. Всім дякуємо, хто підписується, хто заходить на наш канал, хто дивиться відео. І всім до скорих зустрічей. З вами був канал «На господарстві священника». І всім пока-пока.